Доброго дня, ми з України. Приїхали на таку місцевість красиву до річки. Спробуємо на живця половити щуку. Так, ну що, друзі, спробуємо. Маємо таку оснастку. Карасик, тройник, поводок і грузик скользящий. Зараз спробуємо на живця щуку піймати. Не знаю, як щуку, а водоросль вже спіймали. Нове місце. На інше місце приїхали, зараз спробуємо ще тут. Ну і взяли з собою таке щось пожарити. Трішки підобідати, бо нічого не їли. Отак, закинув на іншу сторону. Отут, думаю, вам видно буде. Рогочики тут такі стоять. Ну, хтось на вудочку лове. Зараз я тут спробую, а тоді прийду. Куди? Ну, зараз я спробую, а тоді. А що там, столик, да? Я спробую тут, а тоді перейду на інше місце. Ти на блісну кидаєш? На блісну кидаєш?
Так, ну де ж ти, щука, є? А ну може далі отак трошки, щоб видніше було, бо я в різні місця кидатиму. Отак. О, видно і той берег, і водичку. Правіше трішки кину, бо зараз запутається там у мене він. Зручно, коли рогачики є. На рогачик вудочку положив і все. І не в воді, і зручно, і гарно, і швидко.
Лева.
О, тут леска чиясь червона. О, так, тут сервіс і стульчик.
Та я тобі за що кажу. Я його нашла.
Там прямо дивись, можна для зрителей.
А, вон лавочка. Для зрителей.
Ну я.
А куди їх діти, цих зрителей? Сейчас десь поставити тут десь.
Які діти зрителі.
Увидеть не хотите ли? Щоб вам тут не видно нічого. Отак. О, видно все. Тихо.
Кетчуп кайс.
Так, ну, ловили, пробували ловити щуку. Щуку ми не впіймали. Але заїхали в магазин по дорозі на рибалку. Піймали такий кусочок реберець. В минулому відео зварили таку підставку із вінця автомобільного, зварили підставку під сковорідку, під чавунок. З ножками вони викручуються. Така походна. Ну і зараз випробуємо її. Тому зараз беремо наше м'ясо, нарізаємо.
І тут трішки обріжемо. Так, є. Що далі? Беремо далі нашу цибульку.
На, показуй.
Почистимо цибульку.
О!
Рака підсаки. А, витяг, диви, який хороший. Величенький. Гарний рак. Їм не видно, ти рукою затулив. О, так, так. О, який хвостяра.
Самка.
Один тільки.
Да.
Так, що ж один. Давай ще десятків два та й будемо
На очеретині сиділа.
варити їх. А ми почистимо цибульку.
Так і що, куди його тепер випускати?
Та ну, звісно, а що ти з одним раком зробиш? Давай, поки я м'ясо зжарю, щоб щука була.
Дощ починається, ти бачиш?
Може ж якраз дощ як починається, якраз щуча така погода.
Сука,
Може почне гуляти щука.
я б такий би на лодочці поплавав би під бережком раків подивився.
На лодочки, раків.
Да.
Та щось у тебе дуже багато сьогодні бажань.
Бажання мої, хай
Зараз ми пообідаємо
поки полеже. Отак.
свіжо купленим м'ясом.
Чуєш, тут би запливли та попливли під бережком. Подивилися в рак.
Реберця. Пообідаємо. Та й що, іще трішки половимо. Цибуля така хороша. Хороша така цибуля, що я всіх любити починаю. Аж до сльоз. Так люблю всіх. Так, давай вже чисто, бистріше. Так, я почистив, потім піду помию. Руки витираємо. Що у нас тут по дровам? Жінка попросилась на рибалку. Кажу, бери хоч дрова носи сухі, бо щось толку з тебе на рибалці немає. Хоч якусь пользу зробиш. Та дрівець назбираєш. Зараз попробуємо їх. Звісно, вони сирі. На дворі дощі. Пошти кожен день дощі, дрова сирі. Ну нічого, ми взяли чудо розпалювалку, горілочку. Зараз випробуємо нашу самоділку, яку ми робили в минулому відео.
Так. Як вона себе покаже на природі. Взяв з дому олійки. Наливаємо сюди олійки. Є. І чекаємо, поки сковорідочка нагріється. Тим часом підемо помиємо цибульку. Нарізали нашу заготовочку, розпалили костер, наламали дрівець. Без кума не обійшлося, кум помощник помагав з усієї сили. Ну і кидаємо наше м'ясо завчасно нарізане на сковорідочку. Масло вже бульбашить, тут кипить.
Без кума це, жінка не суне даже.
Будемо пробувати жарити. Тут і реберця, і м'ясо. Якби тільки не дим, було б ще краще.
Я тільки перенеси там, де я сидів, на другу сторону.
Трішки дим заважає. Нічого, воно зараз розгориться, там може менше диму буде. Тим часом наріжемо цибульку. Жарена свіжина без цибулі. Деньги на ветер.
Огірочки треба було взяти ще.
Огірочки?
Да.
Та будемо без огірочків. На що тобі ті огірочки? Ось зелена цибуля є. Цибулька зелененька. О, м'ясо вже шкварчить гарненько. Ну, на природі воно на природі. Воно на природі в 10 разів смачніше. І апетит в 10 разів більший на природі. А ще як воно на костру, з димочком.
Що це самогон?
Як прокоптиться, смакота. З цибулькою.
Це ж ти самогоночка.
Так. Спробуємо перевернути. Що тут у нас? Самоділка наша, ну дивіться, все устойчиво, ніде нічого не хитається. По надобності можна його засунути глибше, ножки засунути в землю і все в порядку, нічого не хитається. Те, що ми робили на минулому відео. Кому цікаво, хто не бачив, ссылку, посилання там добавлю вгорі на минуле відео. Можете подивитися, як ми робили цю самоділку з автомобільного вінця. Використаний непотрібний автомобільний вінець, зношений з обох сторін.
Дали йому друге життя і взяли сьогодні на природу спробувати його перший раз в дії, як він себе зарекомендує на природі. Так, ну а що, а ми жаримо. Продовжуємо. Залишайтесь з нами. Так, а ми продовжуємо жарити. І для тих людей, які люблять дивитися на те, як шкварчить сковородочка із нашим м'язком. Будь ласка, дивіться, яка краса. Зараз. Так, ну що, отак виглядає наша сьогоднішня така піджарочка з реберець з м'ясом. Взяв з дому вилочку, нам треба було взяти, є в мене лопатка така з довгою ручкою. Не знаю, спішив, взяв вилочку, ну нічого, я й вилочкою помішаю. Так виглядає. Гарненько. Я думаю, що буде і смачненько, не тільки гарненько. Так, ну та що, вже можна, я думаю, кидати цибульку. Ну так, перевернуся трішки на одну сторону і будемо кидати цибульку сюди. Піджарювати цибульку. Ага, давайте зараз ще посолимо. Я ще не солив, поставлю вас сюди, щоб вам було зручніше. Так, я ще не солив, зараз посолимо. Є таке діло. Цибульку приймемо зелену, а цю засипаємо. Так. І залишається в нас зелена цибулька. Зараз ми її наріжемо, коли вже буде м'ясо готове. Зверху на м'ясо її висипемо і знімемо сковорідочку із вогня. Так.
Цибулька як запах дала. Ту, що ми щойно вкинули. Запахи такі, що, напевно, ті рибаки, які зараз ловлять поряд з нами, прийдуть до нас пробувати наш обід. Так, ну так виглядає. Возьму вилочку, зараз помішаю. Так, ну а ви залишайтесь на каналі, ще включатимемося. Так, ну що, друзі, а у нас останній етап. Закидаємо нашу зелену цибульку нарізану в сковорідочку.
Я б тобі казав, коли останній етап.
І знімаємо сковорідочку з вогня. Така краса. Так це виглядає. Зараз будемо пробувати.